Сьогодні у програмі «Чому ремонт тепломереж у Рівному псує дороги?» Обіцяного три роки чекають, коли рівненські комунальники нарешті відремонтують підвал. Що може допомогти рівнянам вирішити їх комунальні проблеми? Ремонт тепломереж у Рівному псує дороги. У місцевих комунальників вже, здається, увійшло в звичку не відновлювати асфальтне покриття після підземних відновлювальних робіт. Така ситуація нині і на вулиці Соборній біля двісті п'ятдесят третього будинку.
Півроку приблизно десь назад міняли е, труби. І після себе нічого не, не прибрали, дорогу не поремонтували. От ви самі бачите, що тут робиться. Садочок рядом, діти ходять, таксі не може проїхати, швидка допомога не може проїхати. Ну.
Інваліди з того будинку реально не можуть, не можуть їхати по цих дорогах, бо тут немає, це не дорога називається. Хворих діток, не знаю, тут довго треба їх везти. Куча, швидка не може проїхати, людям дуже важко ходити. Перерили, не зробили, не знаю, це неправильно і не гарно.
До того ж, розповідають місцеві мешканці, підземні роботи на цій дорозі проводяться не вперше і щоразу ями лише збільшуються.
Я водій, я їжджу по цій вулиці, можна сказати, кожен день і, і живу тут в цьому будинку. І виходить, що комунальники риють, не закидають. Тобто це прослідковується на протязі п'яти років. Вони, от можете побачити, це недавно вони порили, засипали щебенку, а поряд, скажімо, років два-три вони порили, також засипали і нічого не роблять. Тобто ми, люди навіть підходили, запитували, казали, ви як пориєте, ви закидаєте. Вони нам обіцяли, що да, закидаємо. Ну, бачите, подивіться самі.
Тож мешканці вулиці звернулись до громадського контролю.
Люди жаліються на те, що уявіть собі, коли навіть вони привозять якийсь габаритний вантаж або що, особливо зимою, то машини зупиняються внизу, і останніх сто метрів люди просто змушені нести на руках груз. Навіть таксисти не хочуть під'їжджати, тому що через ці ями утворюється ковзанка реальна зимою, і заїхати фактично неможливо. Окрім того, ну звичайно, що тут не те, що чотири сантиметри вибоїни, тут по цілих п'ятнадцять вибоїни. І тут можна тако десь актів з десять зразу скласти на міськшео щодо стану цієї дороги. Зараз весна, асфальтні заводи вже працюють. Я думаю, треба звернути на це увагу і зробити людям нормальні гідні умови для того, щоб вони мали можливість забезпечити своє конституційне право на вільне пересування своєю державою і своїм містом.
Задля цього громадський контроль звертатиметься до управління житлово-комунального господарства та міського ШЕУ.
Зима забрала у рівнян підвал. Три роки тому накриття одного з підвалів будинку під номером шістдесят сім на вулиці Гагаріна зруйнували бурульки. Після цього зберігати продукти харчування та власні речі у підвальних коморах люди не можуть.
Сырость, снег, дождь, все в подвале. В, один, в две тысячи одиннадцатом году, э, в июле месяце к нам приезжал Хамко, пообещал нам решить проблему с подвалом, пообещал сделать в подъ- в подъезде ремонт. Ну вот мы ждем обещанного. Мы два раза на приеме у Хамка были. Вот. Нам обещали, обещали, ничего дальше этого не двигается.
Біля сусіднього під'їзду зовсім інша картина. Як виявляється, цей підвал власними коштами відремонтували самі мешканці. Адже комірчини там має близько двадцяти родин. У зруйнованому ж підвалі набагато менше.
Подвал занимает всего лишь три человека. Стоит электрощитовая на весь дом. Вот. Мы тоже переживаем, потому что это все-таки там электрика, не дай бог что-то случится, как всегда у нас получается, в последнюю минуту. Вот. И нам получается дорого, не соглашаются люди сами за свой счет делать подвал. Но, во всяком случае, я считаю, что люди платят за квартиры и, и имеют право какую-то, какую-то помощь от ЖЭКа.
Відчувши, що звернення до житлово-комунального підприємства не приносить результату, жінка звернулась до громадського контролю.
Тут яскравий приклад ланцюгової реакції. В свій час не зробили ремонт ринви водостоку, там почала збиратися вода, зимою почали з'являтися величезні бурульки, які знову ж таки не зрізалися, які почали падати і розбили дах над входом у цей підвал. Ось і виходить, що з вини ЖЕКу люди втратили дах і вхід над підвалом, зі всіма витікаючими, сходи і так далі, і так далі. Тому, от бачите, коли невчасно щось зробиш або не доробиш свою роботу, призводить до таких плачевних результатів. А взагалі, коли людям три роки відповідають, що нема коштів, ну то мені просто з однієї сторони смішно з цього, а з іншого боку вже, чесно кажучи, аж злість бере. Тому що от поруч стоїть підвал. Це буквально шість шиферин по шістдесят гривень, це триста шістдесят гривень сьогодні. І ще декілька дошок треба для того, щоб зробити і усунути цю проблему. Ну це ж не важко, робіть цю роботу. Якщо катастрофічно не вистачає коштів, звертайтеся, ми щось допоможемо, але не сидіть, склавши руки.
Кожна багатоповерхівка Рівного має багато комунальних проблем, не виключення і будинок на вулиці Фабрична, двадцять чотири. Ця багатоповерхівка не обслуговується ЖЕКом, мешканці створили О С Б Б. Однак живуть вони не в найкращих умовах.
Дах тече, е, ліфти не працюють. Е, З того боку міжпанельні шви такі, що там можна руку по плече з- е, дирки запихнути. Тобто, ну, кожної весни тільки тане сніг, тут просто мрак. Причому тече так, що там на дев'ятому поверсі квартири, на восьмій затікає.
Мешканці будинку зізнаються, через усі комунальні проблеми не завжди сплачують квартплату.
По розмові з директором О С Б Б, що дуже багато людей не сплачують Це теж дуже погано. От, ну, з другої сторони, як я вселилася, я бачу, що тут нічого не робиться. Мені шкода викидати ці гроші на те, на що взагалі нічого не робиться. Якби я поселилася, бачила, що побілено, покрашено, дворник свою справу робить, та людина свою справу робить, мені їх не жалко було б. Я сплатила би і знала, що вони йдуть в користь.
Що змінити на краще, говорять, намагались.
Рік назад е, одна з, м- е, з мешканок будинку е, все-таки е, набралась сил і пішла по квартирах, зібрала, так як згідно законодавства п'ятдесят один відсоток підписів мешканців, на те, щоб змінити керівника ЖЕКу. А що після того склалося? Значить, потрібно було цей протокол завірити печаткою. Цю печатку а, наш добрий в лапках і працьовитий керівник О С Б Б просто-напросто не віддав. Він переховувався. Він переховувався впродовж трьох тижнів. Не відповідав на дзвінки, тут не було ні бухгалтера, ні його, нікого не було. Тобто він в такий спосіб, не знаю, після того та дівчина зникла з поля зору, от вона почала втікати, уникати розмови. Ось, е, і ну, це такий приклад того, що коли навіть громада, ось ми зібрались, ми зуміли це зробити, але він не дав. Він не дав, він вперто ігнорує бажання мешканців будинку на те, щоб будинок був більш-менш в адекватному стані, щоб він не став через рік, через два аварійним.
У момент зйомки голови О С Б Б цієї багатоповерхівки на робочому місці не було. Однак допоки самі мешканці не консолідуються, результату вони навряд чи досягнуть.
Як і мешканцям цього будинку, так і мешканцям всього Рівного потрібно усвідомити, зрозуміти таку важливу істину, що ніхто до них в будинок не прийде і не почне їм допомагати. Що, що стосується рівненського громадського контролю, ми допомагаємо, ми сприяємо, ми підказуємо, як краще зробити. Де не знають люди, до кого звернутися, але потрібно чітко знати і розуміти, що вони є господарями в своєму будинку. Якщо є проблема, вони мають збиратися, вони мають йти. Що конкретно цього будинку, до, до керівника О С Б Б, спілкуватися, що їх не влаштовує. Якщо цей керівник не спроможний виконувати завдання за своїм призначенням, вони мають приймати адекватне рішення. Так і інші мешканці інших будинків по такому принципу мають сьогодні працювати. Ну, звісно, в таких жахливих умовах людям, нормальним людям дуже важко жити. І я думаю, що керівництво, яке принаймні зараз тут є, воно має це усвідомлювати і робити все, щоб змінити це.
В минулих програмах ми розповідали про небезпечну для рівнян ділянку міста. На зеленій зоні, прилеглій до підземного переходу по вулиці Черняка, помітили стежку, якою місцеві скорочують свій шлях. Стежина ця фактично знаходиться над входом у підземку, та крокуючи нею, люди ризикують впасти донизу, адже огорожі, яка б могла захистити громадян, комунальниками міста встановлено не було. А висота не мала, невелика, майже чотири метри. І лише після численних звернень громадського контролю бачимо, що встановили паркан. Однак з Листа від міської ради розуміємо, дякувати за цю огорожу рівнянам потрібно не комунальникам, а керівництву супермаркету, який знаходиться поруч.